Був факт того, що е, автогол зайшов, автогол від Ковпоші, і тоді п'ять чотири поштарі виграли. Ну а сьогодні, сьогодні, друзі, відкриває рахунок суперник LIDCAR уже на а, другій хвилині. Потапов одержує, прикриває м'яча, віддає передачу він для Назарова. Андрій Назаров, Андрій Назаров для Потапова прострілює. Не доходиться передача. А от зараз обіграш пройшов Нефталієв, потягнув з-під стійки Баранов, класний сейв. Бондарчук, розвивається атака від LIDCAR. Бондарчук пробиває. Ткаченко. І ось зараз м'яч у поштарів, є удара добивання. Спочатку грається. Повернення м'яча своїй команді. Ковпоша. Орляк низом відпасовує, не доходиться передача. Поштарів може бути момент. Назаров віддав і Потапов цього разу вже реалізує гол. Забивають поштарі на восьмій хвилині. LIDCAR, Нова Пошта ні. Орляк. Орляк з лівої наважиться на удар. Ткаченко реагує. Либа. Либа з лівої в ствір і вступає Куліш, Кириленко. Наступним темпом низом є реакція від голкіпера Назаров. Мар'євич проходить обіграш, ну і пішов. Пішов Андрій Назаров, пішла передача. Потапов, будинок не... Беть, триває зміщення, ще один удар.
Пашко активно мчить уперед, і Куліш для нього надсилає. Пашко держить м'яча, Андрій скинув і проходить комбіна від голкіпера, друзі, від поштарів за чотири хвилини до перерви. Нова пошта виривається вперед.
Please, hear what I hear.
Ще тримав м'яча і не віддав. Зараз це зробив. Здорово завантажив Нефталієв. Назаров момент. Удар в власній. Романом Багарічуком сідає перепочивати. Власне, не так і багато часу у нас до завершення баталії першої половини. На третій ще момент з близько від Кириленко. Кириленко. Ще одна атака від LIDCAR. Богдан Кириленко пробиває. Потапов. Андрій Назаров. Мар'євич. Наліво грає. Передача від Потапова класна. Назаров поклав голкіпера. Такі от прецеденти, щоб не було їх у подальшому. Від Андрія. Орляк прокинув повз Руслана Нефталієва передачу. Вже й від глядачів так привертається увага до інтриги цієї розв'язки стосовно Кириленко. Либа. Ардашніков. Ардашніков проходить зараз Кириленко. Ардашніков не заходить ставитися. От і момент для LIDCAR, оскільки це може бути тією іскрою, про яку говорили. Прийом після їжі – це, звичайно, усе жарти. Але Андрій Потапов, звісно, завжди буде. Фінальних гостей. Сім хвилин у нас ще грати. Без змін три один. Пашко. Рандеву у Потапова з Ардашніковим і Андрій Потапов. чотири один, тридцять четверта. Ми теж зазначаємо, що свій бомбардирський доробок збільшує.
Мова може бути перед цим матчем тринадцять голів у Потапова, найближчого переслідувача у Мітленка з Френдів, вісім. Тоді проти ем ел пі майже п'ятдесят відсотків своїх голів він провів. Друзі, Богдан Бетін би ще раніше зробив це, він завів м'яча у цей кут. Три сумарно нині. І чотири з половиною хвилини до фінальної сирени. Назаров. У бровку і Назаров видає ще один момент. Потапов, Потапов, гол знову. П'ятий від Андрія, п'ятий від Нової пошти, а від Андрія Потапова третій м'яч. Випередив Бондарчук. Олександр. Моментально Нефталієва, Руслан. До боротьби долучається Данило Ткаченко. Падіння в межах штрафної зони. Мовчать. Ткаченко. Забиває Данило Ткаченко. тридцять восьма хвилина. п'ять три. Нова пошта LIDCAR. Перегляд відеоповтору. Дійсно, найпотужніший перегляд ВАР, найбільш скандальний момент, як мінімум за звітний ігровий вікенд. Як тут пенальті не поставили арбітри на сімдесят сьомому номері.